Отже, ще раз добрий день і поїхали. Давайте ще раз згадаємо, що ж треба було, щоб нормально впоратися з усіма завданнями. Закон радіоактивного розпаду перед вами. І треба розуміти, що у скільки раз зменшилася кількість атомів, у стільки ж разів зменшилася й активність. Далі зв'язок між активністю і кількістю атомів. Ось вона. Лямбда – це стала радіоактивного розпаду. І отака річ, яку, яку ми з вами поки що не могли вивести, але от її треба знати, що лямбда – це нуль шістсот дев'яносто три на період піврозпаду. Або можна було переписати це отаким чином. Все. Те, що стосується радіоактивного розпаду, я маю на увазі розрахунки. А тепер давайте, я готовий за вашими зап-, запит-, запитами. Треба отут щось пояснити?
Я все прис- підставляла правильну формулу, але відповідь не виходить.
Ну, давай я хоча б натяк зроблю. Я, мабуть, можу тільки здогадуватись, де ти могла помилитися. Значить, ми пишемо активність. Вона зумовлена тільки атомами... Ой, зараз. Вона зумовлена тільки атомами карбону чотирнадцять. Значить, ми його характеристики і будемо брати. От активність. Лямбда на N. Дивимось таблицю. От у мене перед очима лежить. Карбон чотирнадцять. Тут нема активності, зате є період піврозпаду. Правильно?
Так.
Значить, я пишу нуль шістсот дев'яносто три. Я маю поділити на період піврозпаду, але ж виражений в яких одиницях? Адже активність – це кількість розпадів за секунду. Значить, ми що пишемо? п'ять тисяч сімсот тридцять. Це в роках. Кожний рік містить, ну, вважаємо, приблизно триста шістдесят п'ять діб. А далі на що я маю ще домножити?
На шістдесят?
Е, доба містить шістдесят секунд. Доба. Мені здавалося, що, по-перше, двадцять чотири години, а вже кожна година містить, містить,
шістдесят хвилин.
ну і по шістдесят секунд, тобто три тисячі шістсот. Ну і ми маємо помножити на десять шістнадцятих. Скажи чесно, що ти пропустила з того, що я показав зараз?
триста шістдесят п'ять, двадцять чотири, три тисячі шістсот.
Ну, а все інше чудово. <laughs> Зрозуміло, у чому помилка?
Щас. Більш-менш, ні.
А тут буде, тут буде все нормально, повір, ми все тут перевірено. Так, поїхали далі. Ну, тут цілком таке ж саме завдання. Так? Ми можемо знайти лямбда з цього співвідношення і потім легко знаходимо період піврозпаду. Так.
Ну, тобто там... Сейчас, подождите, нет, нам еще пока непонятно.
Чекаю, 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 тільки, будь ласка, що.
Все одно не зрозуміло, давайте ще шосте розберемо, я нічого не поняла.
Так, а, так, а чому? Ну дивись, шосте дуже просто, дивись. Ми пишемо те ж саме співвідношення. Лямбда на N. Ну, добре, пишемо А. Або нуль шістсот дев'яносто три на Т і на N. Значить, період піврозпаду це є нуль шістсот дев'яносто три N поділити на А. Або тут легше підрахувати десять дев'ятій і ділимо, ну що таке п'ять тисяч? п'ять на десять у третьому ступені, правильно?
Ну так.
Маємо приблизно нуль,
Там не виходить стільки.
ну дивись, нуль чотирнадцять, це на п'ять ми поділили, на десять у шостій. Згодна? І це в секундах. Переписуємо, ну давай, щоб ти побачила. Т дорівнює, значить, це чотирнадцять і ще чотири нулі. сто сорок тисяч секунд. І, мабуть, це можна легко виразити в годинах. Зараз я буду дуже приблизно. сто сорок тисяч на три тисячі шістсот. Отак. тисяча чотириста на тридцять шість. Я трохи округлюю. Це, о, Господи. Зараз. Це буде тисяча чотириста на тридцять шість. Ну, я замість тридцяти шести приблизно беру тридцять п'ять. Це буде сорок годин.
Ну, або там трохи менше, ніж дві доби. Так там?
Мгм. Ну да, ну там тридцять вісім і п'ять. А в першому чого все одно.
Ні, ну я округ.
Там, получается, відповідь не дуже така, як, ну, непонятно, как, короче, из того, что получается по факту, вывести то, что написано в учебнике.
Ні. Так, скільки там написано? Ну давай, бо ми час втрачаємо.
три, три і вісім помножити на десять четвертій.
Ну, давайте дивитися. Зараз я дивлюсь, та ні, ніби все правильно. Я перепрошую. От я відкриваю калькулятор, перетягую сюди, пишемо нуль шістсот дев'яносто три. Ой. Є.
Мгм.
Ділимо на п'ять тисяч сімсот тридцять. Ділимо на триста шістдесят п'ять. Ділимо на двадцять чотири. І ділимо на три тисячі шістсот. три вісім на десять мінус дванадцять. Якщо я помножу на десять шістнадцятих, буде три вісім на десять четвертій. Так як не то?
Ну, таке.
Це ж таки те. Правильно? Так, поїхали краще далі. Так, кажіть чесно, хоча б це завдання ми можемо не обговорювати, бо у вас такі будуть теж. Розташувати зможете в порядку збільшення?
Ну, це зрозуміло було.
Ну, от я сподіваюсь, бо у нас часу зовсім. Ну, давайте сьоме розберемо. Це вже не завдання, це ми сьогодні розв'язуємо. Ой-ой-ой-ой. Давайте подивимось. Оце такі задачі, які, чесно кажучи, я б на вашому місці е, обходився б у них без формул, а просто здоровим глуздом. Що ми знаємо? Що масове число, до речі, його теж позначають А. Ну, що поробиш? Воно змінилося від двохсот двадцяти восьми до двохсот восьми. Це бачимо?
Зменшилося воно на скільки? А?
На двадцять.
Чудово. Зарядове число змінилося від дев'яноста до, так.
сімдесят два.
Тобто зменшилося
На вісім.
на вісім. А далі просте міркування. Кожен альфа-розпад зменшує масове число на скільки?
На два.
Масове число, не зарядове, Поліна. Масове
чотири.
на чотири. А кожен бета-розпад взагалі не змінює е, масове число. Отже, якщо воно зменшилося на двадцять, так, то ми можемо відразу визначити кількість яких розпадів.
Альфа.
Так, тобто відбулося.
Відбувся, мабуть, альфа-розпад, там п'ять разів буде.
Ні, ні, ну я від, відбулося п'ять, я хотів сказати.
А, ну або так.
п'ять альфа-розпадів, я тому так. п'ять альфа-розпадів, зрозуміло? п'ять разів по чотири, виходить, ми втратили двадцять нуклонів. При цьому, наскільки зменшився заряд ядра?
На вісім.
Так. Заряд ядра зменшився. Ні, якщо п'ять альфа-розпадів, і кожен з них зменшує заряд на два, то тут скільки ми маємо втратити?
Ну, повинна ви втратити десять, але от можна
Правильно, але а загалом ми десять є, я б написав, десять елементарних. Так? А у нас зменшилося на вісім. Значить, звідкилясь дві одинички взялися. Значить, було ще плюс два є. Правильно? Отже, відбулося скільки бета-розпадів?
Угу.
Кожен бета-розпад збільшує заряд ядра на одиничку. А два бета-розпади.
Значить, два.
І все, оце Можна складати систему рівнянь, але щось я вважаю, що вам це теж не сподобається. Отак легше за все. Побачили?
Так.
Подумайте, зрозуміло?
Так.
Ну, це зрозуміло.
Що? Це за... Так. <laughs> Тобто це натяк на те, що все інше що.
Ні, і інше було зрозуміло.
Так, добре. Так, добре, поїхали далі. Давайте хоча б почнемо. Значить, дивіться, радіоактивність – це таке серйозне явище, яке спричиняє радіоактивне випромінювання. А це випромінювання, його ще називають іонізуючим випромінюванням. Чому? Тому що, так, коли воно проходить через речовину, то воно може вибивати з атомів електрони.
Великі
А це значить, що атоми перетворюються на йони, тобто іонізуються. Чому це дуже серйозне явище, особливо для живої природи? Як ви вважаєте? Чому це для нас з вами дуже серйозно? Ну, давайте я в двох словах. Ми з вами дуже складні е, хіміко-біологічні системи. У нас всередині щосекунди відбуваються дуже складні, пов'язані один з одним процеси. І якщо відбувається, так би мовити, незапланована іонізація, то ці процеси серйозно можуть змінити свій перебіг. Це зрозуміло?
Так.
Дуже серйозно. Іноді нічого страшного від цього не буває, а іноді дуже серйозні наслідки відбуваються. Отже, давайте подивимося. Значить, мабуть, перш за все, виникає питання, а може можемо якось захиститися від іонізуючого випромінювання? Ну, в принципі, можемо, але це не так легко. Так? Це не так легко. Найкращий спосіб взагалі, ну, от як ви гадаєте, який найдешевший і найнадійніший спосіб захиститися від, наприклад, випромінювання якогось?
Сидіти вдома і нічого не робити. Сонцем. Ой, не під сонцем, точніше, закритися від сонця і від всього.
Ну, со, розумієш, сонце дає дуже мало, дає теж, я згоден, іонізуюче випромінювання, але не так уже й багато.
Теплі. Ну,
Ну, ти правильно кажеш, ховатися. А я маю на увазі земні джерела. Це може бути якийсь реактор. Це може бути прилад, в якому застосовується джерела радіоактивного випромінювання. Найкращий спосіб – це збільшити відстань, тобто не наближатися до цього. Це зрозуміло? Бо чим далі, тим випромінювання стає слабшим, слабшим, ну і кінець кінцем воно вже перестає бути шкідливим і небезпечним. Але не завжди це можливо, тому треба чимось захищатись. Дивіться, про які складові радіоактивного випромінювання ми зараз з вами будемо казати. Це, вам добре видно, альфа-частинки, бета-частинки, гамма-випромінювання і є ще нейтрони, про які ми будемо трохи пізніше казати, але вони теж досить серйозна складова. Так от, альфа-частинки. На перший погляд, жодних проблем. Тому що дуже добре від альфа-частинок захищає, бачите що? М?
папір?
Аркуш, не просто папір, а аркуш паперу. Там навіть якщо товщина десь одна десята міліметру, ну три десятих, п'ять десятих, там кілька сторінок, то вже практично повністю поглинає. Зрозуміло? Але зараз ми до цього ще повернемося. І всі інші види випромінювання, від них так не захистишся. Бачите, доходять до долоні, яку тут показують. Але оця долоня вже захищає все, що за нею, від бета-частинок теж. Ну, звісно, що ми будемо захищатися не долонею, а, наприклад, ми будемо захищатися, е, будемо захищати е, тоненьким шаром, ну, наприклад, алюмінію, там, наприклад, міліметрове скло, віконне скло, алюміній. Уже непогано затримують як альфа, так і бета-випромінювання. Зрозуміло, так? Тобто якихось проблем тут особливо не виникає, ну, якщо не поводитися зовсім по-дурному. А от від гамма-випромінювання і від нейтронів так не захистишся. Бачите, проходять спокійнісінько. Давайте дивитися, як з гамма-випромінюванням.
Так, ну, проходять, але дуже серйозно послаблюються, ви ж бачите. Тепер гамма-випромінювання. Отут уже краще за все брати, як ви гадаєте, із металів, який добре працює.
Ну, можливо, якийсь дуже-дуже плотний.
Ну, що це може бути?
Або титан.
Ну, він на, насправді не дуже такий густий. І, та все простіше. Який важкий метал, ви знаєте? Ну, свинець. Свинець. От якщо подивити, якщо подивитися на те, що тут написано, то тут сказано, що, от бачите, дуже велика проникна здатність у гамма-проміння. Для нього не є перепоною алюмінієва пластина завтовшки кілька десятків сантиметрів. Але свинець такої товщини вже досить непогано зупиняє гамма-випромінювання. Але іноді доводиться брати майже метр свинцю. Розумієте? Це дуже серйозно такий серйозний захист має бути. Ну і нарешті, про що ми ще не сказали, ви бачите,
Про нейтрони.
нейтрони. Нейтрони ще сильніше можуть проникати. І ви ж розумієте, чому. Вони нейтральні частинки. Тому на них електрична дія електричного поля ядер, атомів там, і таке інше не діє. Практично не діє. І е, вони зупиняються тільки коли зіштовхуються з чимось. Ну от тут, бачите, така товстелезна пласт, е, плита, я б сказав, не пластина. Так? Е, велика проникна здатність. Але їх можна зупинити або дуже товстим шаром свинцю, дуже товстим, або є спеціальні е, сорти бетону. І там уже потрібні іноді метри цього бетону, і тоді захист буде досить надійним. Так? Ну, давайте дивитися трохи далі. От подивіться. Аркуш. Опа. Алюміній або щось таке. І отут уже, бачите, отака пластинка, це мається на увазі, скоріше за все, свинець. Це зупиняється. А ну підкажіть, я повернувся на початок.
Це жовтий промінь. Як ви гадаєте, що це за випромінювання?
Ну, ви покажіть ще трошки, те що поки що не дуже зрозуміло.
Я, ні, я показав, от дивіться. От воно.
Ну, я не бачу, далі йде чи не йде. Не йде, тоді це альфа розпад.
Ну, бачите, ба, бачите, тут показано, що він далі йде, але дуже-дуже послабився.
Ой, вибач.
Тобто ще кі...
Мені здається, просто це не показано.
А ти не бачиш, от я показую?
Ну, я ж говорю, що просто малюнок, по-моєму, не показано.
Ну, ні, це вони. Тобто, якщо буде кілька сторінок, то це вже цілком досить. А от це синє, бачите, проходить через папір, але, не, бачите, непогано зупиняється металом. Що це, скоріше за все?
Бета.
Бета. Ну і нарешті оце вже, оце гамма. Оце гамма.
А тут не йде.
Це гамма. Ну, нейтрони тут не показані. Так, про завдання ми трохи пізніше. Давайте, е, е, Стефанія, будь ласка, знов таки відлуння. Ага, дякую. Значить, давайте я просто прокоментую. От якщо тільки ви подивитесь на це, то вам може здатися, що, наприклад, захиститися від альфа-проміння нічого не варто. Навіть проблем немає. Або навіть товстий шар повітря теж поглинає. Або одяг. Ми ж носимо одяг завтовшки не одну десяту міліметра, правильно? Але насправді все набагато складніше. Чому? Це все чудово, коли джерело випромінювання перебуває е, ззовні від нас. А уявіть собі на секунду, що джерело випромінювання перебуває всередині нас з вами. Як ви гадаєте, яке випромінювання тоді стає навпаки найнебезпечнішим?
Якщо буде всередині нас альфа випромінювання,
Так. Тому що більша частина бета-випромінювання або гамма, вона вийде назовні, а альфа все буде поглинатися нашим з вами організмом. Зрозуміло? Ну, питання, а навіщо нам ковтати джерела радіоактивного випромінювання? А як ви гадаєте, звідки воно може взятися всередині нас?
Ну, можливо, там якісь частинки, які можуть попадати з їжею просто м, разом.
Ну от чому? Ні, ну це пра- це ти права.
Я забула, як називається Ф Г С, чи як, коли всю камеру глотають для того, щоб подивитися, що в желудку.
Ні, ні, то, то вже спеціально, то окрема, то окрема розповідь.
Ну,
Е, Чомусь ви всі завжди кажете спочатку про їжу. Ну добре, це теж правильно. Але давайте я все ж таки додам. Тоді вже не тільки їжа, тоді ще й вода, так чи ні? І ще є, яка речовина весь час потрапляє нам всередину? Не помічав?
кисень?
Е, Ну, повітря, я б сказав, так? Повітря, не тільки.
Ну, по...
Це те, без що ми просто не можемо. А є ще така неприємна річ, як е, пил. От коли проводили роботи з дезактивації Чорнобильської станції, найбільш, мабуть, ну, одним з найбільш неприємних чинників був пил, якого там було, ви уявляєте, скільки його там було, якщо там бетон, е, пісок засипали, якщо там весь час рухалися машини, дує вітер, дмив вітер. Е, тобто, якщо не, не вжити якихось серйозних заходів, то всередині у людини утворюються просто запаси цього пилу. А він дуже часто радіоактивний. Тому насправді, як це не було неприємно, важко, там була спека, е, але правильно було працювати у таких от самих е, масках, просто тканинних мас-, масках, які ми з вами носили, ну ви пам'ятаєте, під час ковіду. Вони, якщо не повністю, то, так би мовити, на дев'яносто відсотків рятували від того, щоб всередину не потрапляв оцей радіоактивний пил. Крім того, коли оці люди виходили з зони, а вони ж мали виходити на відпочинок, там, на медичні обстеження, то які ще процедури відбувалися?
Мабуть, ж- желудок промивала, не знаю.
Ну, це, це ти знаєш, ні. <laughs> Цього не робили, ще чого не вистачало.
Ну, тоді точно не знаю.
Та знаєш, вони е, е, скидали свої комбінезони, спеціальний одяг, в якому працювали, так? Е, його, я не знаю, частково знищували, частково там його якось обробляли, так? Е, вони прохо-, е, проходили душ, щоб на тілі не залишився оцей пил і забруднення. Одягали чистий одяг, ну і тоді вже можна було більш-менш бути спокійними, що хоча б додаткової дози опромінення вони що?
Не отримала.
Не, не, не отримують. Але, на жаль, багато кому вистачило і не додаткової, а от тієї, яку вони вже отримали, перебуваючи поблизу забруднених зон. Що поробиш? Про це ми ще будемо говорити. Так, далі ми вже не дуже з вами добре. Давайте я завдання сформулюю. Значить, прочитайте, будь ласка, уважно, поки що тільки параграф сімнадцять, пункт один. І оці дві задачі, ну там, вони дуже легкі. Дуже легкі. Так, щоб хоча б ми вже могли оці завдання не розбирати. Ну, і я сподіваюся, що можна буде не особливо розбирати те, що ви написали, бо ми ж зараз розібрали. Хоча хто зна, коли я прочитаю, що ви написали, може з'явитися таке бажання.
Я завдання якусь десятку переплутала, написала на той степінь, тому у мене там десять чи дванадцять тому вийшло. Тому,
В, я... в якому?
ну, у другому завданні, там, де повинно було вийти двісті, я коли рахувала чомусь замість, не знаю, яку десятку, але підставила щось не те, і у мене вийшло два помножити на десять у дванадцятому, тому.
О, Господи, Боже ж ти мій, ну як можна помилятися в таких розрахунках? Ну добре, та я побачив, що ж я. Ну добре. Ну зараз давайте, мабуть, на цьому зупинятися, ми вже нічого не встигнемо нормально. На все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.